Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. До 11 зросла кількість поранених через ранкову атаку ворожими шахедами по Кам'янському на Дніпропетровщині. Усі в лікарні. Ще двоє загиблих – це чоловік та жінка, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. На місці атаки спалахнула пожежа, пошкоджені адмінбудівлі, магазин, приватні будинки. Вночі під ударом був також Павлоградський район. Там один загиблий і двоє поранених. Руйнування зазнало транспортне підприємство. На світанку росіяни атакували дронами і Чугуїв на Харківщині. 4 людини поранені, пошкоджені житлові будинки, сімейна амбулаторія та ліцей. 64-річний чоловік загинув унаслідок атаки росіян на Степногірську громаду на Запоріжжі. Окупанти поцілили керованою авіабомбою по житловій багатоповерхівці. Там спалахнула пожежа, зруйновано цілий під'їзд. Загалом росіяни цієї ночі запустили по Україні 35 безпілотників. Сили ППО знищили 11 з них. Основний напрямок удару – прифронтові території на сході країни. Зафіксували влучання в 5 локаціях. Джищання дронів та вибухи чули цієї ночі і в Росії. Вороже Міноборони повідомляє, що їх було більше 70. Найбільше БпЛА зафіксували над Брянською та ОРЛОВСЬКОЮ областями. 10 безпілотників нібито збили над Московською. Під ударом були також Смоленщина, Білгородщина, Вороніж, Дзержинськ та Калуга. В Нижньому Новгороді зупиняли роботу аеропорту. Про наслідки атаки наразі не повідомляють. Кіберфахівці ГУР атакували інфраструктуру російського «Газпрому». Знищено великий обсяг баз даних. Майже 20 тисяч сисадмінів компанії відключили від інформаційної системи. Про це повідомляють наші джерела в ГУР. Крім того, на сервери «Газпрому» встановлено програмне забезпечення, яке надалі знищуватиме дані інформаційної системи. Також ліквідовані резервні копії даних інформаційної системи, бази даних майже 400 дочірніх компаній та філіалів і дані допоміжних систем. В Одесі затримали жінку, яка мала намір підірвати обласний ТЦК. 53-річну жительку Волині дистанційно завербували російські спецслужби, повідомляє СБУ. За легендою, жінка мала прибути до військкомату, щоб з'ясувати інформацію про нібито свого безвісті зниклого племінника, а насправді мала занести рюкзак із саморобним вибуховим пристроєм, коли там мала бути максимальна кількість людей. Затриманій загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Героїня нашого наступного сюжету Олена Бориславська, керівниця групи демінерів. В її доробку десятки розмінованих полів України. В минулому офісна працівниця, яка не мала жодного уявлення про вибухівку. Та з початком повномасштабного вторгнення Олена взялася шукати шляхи, як бути корисною для країни, і стала демінеркою. Чи легко опанувала нову професію, розпитувала Дар'я Лиходіт.
Крок за кроком, сантиметр за сантиметром, Олена перевіряє землю на наявність мін.
Уточнюю, де він знаходиться, і кладу фішку червону.
Під її контролем тисячі квадратних кілометрів. І кожен кущ необхідно ретельно перевірити.
Ми працюємо по 5 сантиметрів, знімаємо зверху вниз, і виходить така екскавація.
Ще 3 роки тому Олена працювала у сфері IT, але з початком повномасштабного вторгнення почала шукати способи бути корисною для країни. Аж тут побачила оголошення в соцмережах про вакансію демінерки.
Не одразу відреагувала, бо демінер, сапер – це тільки з радянських фільмів щось таке. Але потім подивилась жінка в паранджі, я зрозуміла, що якщо зі східної країни з такими сталими традиціями жінки навчаються і можуть це робити, можливо, я можу спробувати.
Родина до вибору Олени стати демінеркою поставилась з острахом та зрештою підтримали. В уявленні нашої героїні про роботу демінерів, як зі старих фільмів, розвіялась із початком навчання. Загалом весь курс вона пройшла за 3 тижні.
Ми сиділи, писали конспекти. На той момент взагалі нічого не було мені зрозуміло з того. Це було дуже складно, дуже незвично. І декілька разів було, що я не впевнена була, що я все це витримаю.
Але якраз терпіння – це те, що потрібно в цій роботі, бо одну маленьку ділянку можна перевіряти годинами.
Кожні 30 сантиметрів ми робимо прохід рукою. Двохметровий прохід на метр вперед, годину. Годину можна йти реально, але буває така рослинність, коли там просто кожну травіночку ми перетираємо пальцями, щоб впевнитися, що це не розтяжка.
І за весь час роботи Олена жодного разу не торкалась мін. Її завдання – знайти сигнал та перевірити його причину. Якщо це таки міна, передати інформацію саперам.
Я піднімаю на висоту, на якій ми тестували, і чуємо сигнал. І в цьому випадку з ним вже буде проводитись екскавація, з'ясовувати, що це саме.
Разом із групою Олена розміновувала поля на Харківщині, Миколаївщині та Київщині. Скільки кілометрів очистила і підрахувати годі.
Загальна цифра, вона не відобразить рівня діяльності демінера. Демінер може разом з групою зробити 100 метрів в день. А якщо це пошук розтяжок, є такі ділянки, де і 4 метри – це непоганий результат.
Справжній виклик – працювати у негоду. Сніг, мороз, дощ та вітер – це все випробування, яке витримує не кожен. Та робота Олені подобається, а найбільше – її результат.
Нехай це не якісь колосальні обсяги, але кожен твій рух, кожна твоя дія – це результат. Певний час це було фізичне навантаження, мабуть, поки був не натренований, але згодом це проходить.
Та навіть попри такі складнощі Олена із захопленням розповідає про свою роботу і каже, повернутись в офіс вже не зможе.
Думаю, це... Мабуть, я вже не готова навіть до яких таких ось Там до офісу, да? Ну, так, якщо замислитись, не уявляю я вже себе.
Дар'я Лиходіт, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Рустем Умєров – новий секретар Ради нацбезпеки і оборони України. Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. До цього Умєров очолював Міністерство оборони. Він змінив на посаді Олександра Литвиненка, який був секретарем РНБО з березня 24-го. Зеленський вже обговорив із Умєровим роботу РНБО та персональні завдання в оборонній сфері, зокрема продовження співпраці з партнерами, постачання зброї та її спільне виробництво. Франція тренуватиме ще більше пілотів на літаках «Міраж». Про це повідомив Володимир Зеленський після розмови з Еммануелем Макроном. Лідери держав обговорили ситуацію на передовій, зміцнення української ППО, зокрема постачання ракет для систем САМПТ та фінансування дронів-перехоплювачів. Зеленський також анонсував спільні рішення з Францією та партнерами на рівні міністрів оборони та міністрів закордонних справ щодо нових кроків у захисті життя українців від російських ударів. Євросоюз схвалив 18-й пакет антиросійських санкцій. Про це повідомила верховна дипломатка ЄС Кая Каллас. У мережі X вона написала, що під обмеження потрапили 105 кораблів тіньового флоту, усі гілки нафтопроводу «Північний потік», іноземні компанії, які допомагали РФ обходити санкції, та деякі російські банки. Для ціни на нафту із країни-агресорки встановили нову стелю – приблизно $47 за барель. Також блокується експорт технологій, які використовують для виробництва БПЛА. І 18-й пакет вдалося ухвалити попри спротив кількох європейських країн. Його блокували, зокрема, Словаччина та Мальта. Утім, вони зняли вето після того, як отримали гарантії від Єврокомісії щодо що їхні інтереси врахують. І на ухвалення нового обмежувального пакету вже відреагував президент Володимир Зеленський. Він подякував за його впровадження та повідомив, що Україна найближчим часом синхронізує нові європейські санкційні обмеження з українськими. У Великій Британії мають намір знизити мінімальний вік для голосування. Уряд країни розробляє законопроєкт, який дасть змогу брати участь у виборах громадянам із 16 років. Прем'єр-міністр Кір Стармер, який підтримує реформу, заявив, що оскільки 16-річні можуть офіційно працювати та сплачувати податки, чому б їм не брати участь і в політичному житті країни. Зміни у виборчому законодавстві, на думку лейбористів, підвищать довіру громадян до влади. Також це спроба уніфікувати виборче право по всьому королівстві. Оскільки на місцевих виборах у Шотландії вже голосують з 16 років, а у Вельсі – з 17.
У двох людей, які отруїлися у новому львівському кафе східної кухні, уже підтвердили сальмонельоз. Станом на зараз госпіталізованих уже 70, серед них 9 дітей і 2 вагітні жінки. Усі хворі їли десерт сінгапурський чизкейк, в якому використовувались яйця. Наймовірніше, вони і стали джерелом інфекції. Нагадаю, із симптомами отруєння до львівських медиків люди почали звертатися у вівторок на третій день після відкриття кафе східної кухні столичного ресторатора і блогера Михайла Кацуріна. Отруївся й сам ресторатор. Він у лікарні. Від коментарів на камеру відмовився. У своїх соцмережах написав, що чеки та лікування усім постраждалим компенсує. За фактом отруєння в поліції розпочали кримінальне провадження. Важко поранені захисники, які відновлюються у реабілітаційному центрі «Unbroken», завершують будівництво власної яхти. Дерев'яне судно збирали півроку понад 30 бійців без досвіду, але з бажанням зробити щось корисне власними руками. На якому етапі їхня справа і коли планують пустити човен на велику воду, дізнавалася Олександра Стасишин.
Коли мені щось потрібно дістати, я можу на неї спертися, поводити.
Ліву руку Олексію від ампутації кілька місяців тому врятували медики після важкого поранення на фронті. І поки вона відновлюється, права працює за дві, фарбує новозбудовану яхту.
Ми на фінішній прямій. Це вже 80% завершення нашої роботи. Ми зараз фарбуємо. Є ще моменти підшпаклювати, поправити, щоб все гарно, гладенько виглядало. Всі мої думки, коли я приходжу сюди, десь розвіюються. Я зайнятий роботою. Тут ми працюємо активно фізично. Ми ходимо, розминаємо колінка, ноги, спину. Це такий один з факторів реабілітації.
Півроку у вільний від лікування та процедур час пацієнти реабілітаційного центру «Анброкен» власноруч майструють яхту, будують в укритті, щоб не відволікатись під час тривог. Усі без досвіду, єдиний, хто знається на такому транспорті – Василь Кузьменко. На війну приїхав у перші дні повномасштабки з-за кордону, де кілька років будував кораблі.
Можу підсказати, сказати свою думку. Я просто роблю те, що я можу. Якщо бачу, що крім мене не може це зробити. Тут всі обивателі, тут нема профі. Тут саме цікаве, що це дає можливість якби повірити в те, що просто обиватель може побудувати яхту і може на ній вийти на воду. І кукса худне, і швидше це відбувається, і пристосування до протеза відбувається краще.
Головний ідейник проєкту – ветеран Руслан Кухта каже, за весь час ця справа об'єднала понад 30 поранених військовослужбовців. Результатом задоволений, хоча, зізнається, тут головне було зовсім інше.
Можливість хлопцям допомогти розвіятися, якось переключитися і відійти від якихось, не знаю, неправильних думок. Ну і дає змогу якесь створити товариство, якийсь дух братерства.
Фахівці підтверджують, така трудотерапія для хлопців дуже правильна реабілітація.
Це вимагає спільної праці, адже кожен зробить своє.
І ця спільна праця відображає наш з вами внутрішній соціальний інтерес. А наявність тільки соціального інтересу, тобто бажання бути корисним один одному і творити для один одного, є прямою ознакою ментального здоров'я.
Білий човен із написом «Незламні» попливе за 2 тижні. Пустити на воду його планують на водоймі біля Львова. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Потужний шторм пронісся Румунією. Загинула жінка. Вона була вдома, коли на неї обвалився дах будинку. Ще двоє людей дістали травми, на них впали гілки дерев. Найбільше дісталося столиці країни Бухаресту. Там оголосили червоний найвищий рівень небезпеки. У місті сотні повалених дерев, порвані електродроти з десятків будинків. Стихія позривала покрівлю, град побив вікна та пошкодив автомобілі. Нині шторм ущух, в Бухаресті прибирають його наслідки. А в Іспанії намагаються приборкати лісові пожежі. Полум'я суне на столицю Мадрид. Місто вже накрила хмара ядучого диму. Людям порадили за можливості залишатися вдома та не відчиняти вікна. Вогонь вже випалив 3000 гектарів лісу. Загасити пожежу намагаються як із землі, так і з повітря. Рятувальну операцію ускладнює спека. У Мадриді плюс 37. Погода в Іспанії б'є рекорд за рекордом. Кілька аномальних гарячих днів були зафіксовані і в червні. Загалом перший літній місяць визнали найспекотнішим за всю історію метеоспостережень в країні.
Під час масштабних навчань Хань-Куан Китай різко активізував військову присутність поблизу Тайваню. За даними тайванської міноборони, минулої доби Народно-визвольна армія Китаю направила до острова 58 бойових літаків та 10 кораблів. Із них 45 літаків перетнули умовну серединну лінію у Тайванській протоці і наблизились до острова з різних боків, зокрема з центрального і південно-західного напрямків, де розміщені ключові військові бази Тайваню. Це наймасштабніша повітряна активність КНР від початку навчань. У Тайбеї наголосили, порушення повітряного простору не зафіксовано, ситуацію контролювали, а військові продовжували власні тренування. Однак подібна активність з боку Пекіна, що вважає Тайвань своєю територією, є частиною політики тиску, спрямованої на примус до воз'єднання із материком. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук в нашому ефірі. Іване, вітаю.
Вітаю вас, пані Юлія, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Давайте ми почнемо з цього саміту Китай-ЄС, який мав відбутися в Брюсселі, тепер перенесеться до Пекіна, буде там Сі Цзіньпін чи не буде, неясно. Чому, на вашу думку, він втрачає інтерес? Європа – величезний ринок, і Китай же ніби шукає противаги Сполученим Штатам. Чому не Євросоюз?
Безумовно, з точки зору Китаю, Євросоюз був би ідеальний варіант противаги, але, знаєте, зараз відбувається певна іронія в глобальній політиці, бо якщо ми повернемось в 2022 рік, то Китай казав про те, що не слід допускати поділу світу на блоки, і не слід, скажімо так, виокремлювати окремий блок, який проти Заходу, який поруч з Росією, що це буде помилкою. І що ми маємо зараз? Ми маємо заяви від Китаю, від людини, яку я вважаю чи не другою в системі влади Китаю, це, власне, секретар по міжнародним відносинам, а також міністр закордонних справ Китаю Ван І, який, за даними гонконгської газети South China Morning Post, заявив Каї Каллас, очільниця дипломатії ЄС, що Китай не допустить поразки Росії у війні в Україні. Тобто тим самим Китай стає на цю сторону, а Європа, Європейський Союз знаходиться з іншої сторони. І зараз, знаєте, ось всі обговорюють ці 50 днів Трампа, які він дав Путіну. Як на мене, це не Путіну 50 днів. 50 днів – це Китаю, Індії, щоб відмовитись від російської нафти, і 50 днів – це Європейському Союзу, щоб визначитись, чи у разі запровадження Сполученими Штатами Америки санкцій проти тих країн, хто купує у Росії вуглеводні і не допомагає Україні, Європейський Союз зробить аналогічний крок. Тобто, як на мене, саме через те, що Китай розуміє, що зараз відбуваються ці перемовини Китаю як з однієї сторони і США, і ЄС з іншої, тобто, що ЄС і США – це на по одну сторону барикад країни, відповідно, він розуміє, що він не зможе зіграти з ЄС партію проти Сполучених Штатів Америки, бо ЄС радше буде союзником США, ніж Китаю. Відповідно, Китай втрачає інтерес, тому що вони розуміють, що їх ідеї, про які вони дуже багато говорили ще за першої каденції Трампа, щодо того, що треба поруч з ЄС воювати США, і в торгівельному плані, безумовно, вони не здійсняться.
Ну, але зараз є ще фактор мит, які Сполучені Штати запроваджують з Євросоюзом, і там не все гладко, і перемовини, і взаємні заклики тривають. І водночас є доволі слабка позиція Дональда Трампа щодо Китаю і мит щодо Китаю. Це зараз що відбувається у Вашингтоні?
Ну, насправді, як на мене, це тиск з боку США на ЄС, тому що США, вони хочуть, щоб був спільний фронт. І перемовини ведуться, ба більше вже були заяви. Давайте так, інформація в засобах масової інформації, що Сполучені Штати Америки питали у ЄС, у Японії, у Австралії. Наступне питання, якщо щось буде з островом Тайвань, чи будуть ці країни долучатись на підтримку Тайваня, якщо це зроблять Сполучені Штати Америки?
Тобто, як на мене, це все ж таки відбувається формування цього західного блоку, називаємо його так. І для Китаю це, звісно, неприємна річ, і Китай не хотів би, щоб ЄС там був, але виходячи з тієї, скажімо так, динаміки подій щодо скорочення цього терміну цього саміту і перенесення його з Брюсселя до Китаю, і, скоріш за все, Китай розуміє, що навряд чи вони це зроблять. А щодо цього того моменту, що зараз нібито в питаннях мит ситуація у Китаї краще, ніж у ЄС, якраз оці 50 днів Трампа, вони ж можуть, і вже менше, давайте так, вже давно про 50 днів сказали, вони все перегорнуть, тому що вони фактично можуть запровадити підвищені мита щодо Китаю саме на підставі того, що він купує у Росії ресурси, а з ЄС, якщо це буде спільна політика, то США не будуть тоді застосовувати мита щодо Європейського Союзу і будуть виступати одним фронтом, бо нагадую, що ще 2017 року PricewaterhouseCoopers казала, що якщо нічого не змінювати, то там 2050 рік Китай економіка номер один в світі, з великим відставанням Індія номер 2, лише номер 3 США, лише номер 9-10 Німеччина та Велика Британія. Тобто США втрачають позиції, Європа суттєво втрачає позиції, провідна економіка лише дев'ята буде в світі. І це не влаштовує ані ЄС, ані Сполучені Штати Америки. І це може бути підґрунтям для більшого єднання, як про це писали на початку 2021 року. Була гарна стаття про те, що якщо стосунки ЄС і Китаю – це дорога, де дві прямі, товари з Китаю до ЄС, товари з ЄС до Китаю, то стосунки ЄС і США – це дорога, де дуже багато прямих, бо там є і інвестиції, і послуги, і права інтелектуальної власності, і екологія, санітарні, фітосанітарні заходи. Тобто дуже багато чого, що все ж таки ідеологічно поєднує ЄС і США, і відповідно Китаю не вдається поки що переманити ЄС на свою сторону у його протистоянні з Сполученими Штатами Америки.
Якщо говорити про ось ці 50 днів, про анонсовані санкції проти тих, хто купує російську нафту, йшлося в першому законопроекті Грема Блюменталя 500%, Трамп уже говорив про 100%, але тільки він зробив цю заяву, і все пригальмувалося, і вже ніхто цей законопроект не просуває. І, власне, озвучили автори законопроекту те, що ми тут кілька місяців обговорювали в ефірі, що достатньо візії Трампа, не треба ніяких голосувань ні в Конгресі, ні в Сенаті. Ви ще вірите, що ось ці санкції будуть такі застосовані?
Ну, про 500% я не вірив апріорі. Ну, 500 – це шалені цифри, тобто уявіть собі, що таке 500% мита, це означає, що щоб продати товар в Сполучених Штатах Америки, ви повинні заплатити 5 вартостей цього товару у якості мита. Тобто вам треба заробляти 600% і тоді 500 підуть на мито. Тобто це нереалістично, але, знаєте, якщо буде не 500, а, наприклад, 100, про які каже Трамп, це також ситуація хай стає легше, але не набагато, тому що вам треба ось вартість товару, який ви постачаєте на ринок США, аналогічну вартість вам треба сплатити в якості мит. Ну, якщо ваш прибуток дозволяє вам, верніше, ваш товар дозволяє вам заробити прибуток навіть за такої ситуації, звісно, це непогано, але не дуже багато таких товарів в світі, які дають такий рівень прибутку. Тому зрозуміло, що оцим законопроектом Ліндсі Грем, він хотів підштовхнути Трампа до більш активних дій щодо Росії, і прямо скажемо, він це зробив. Тому що якщо перші 100 днів, навіть трошки більше, другої каденції Трампа, він казав ніяких санкцій щодо Росії, ніяких обмежень, навпаки, санкції нам не вигідні, в нього була риторика, що ніяких санкцій не повинно бути, то що ми отримаємо зараз? Ми бачимо, що Трамп каже, так, такі санкції можуть бути, так, фактично він розуміє, що ця ідея Грема, вона набирає певної популярності, Трамп не хоче комусь передавати авторство цієї ідеї, тому він якби бере на себе це все. Тобто Ліндсі Грем пригальмовує, але пригальмовує, як на мене, спеціально, тому що він свого він досяг. Тобто він вклав цю ідею в голову Трампу і пояснив Трампу, що так слід рухатись цим шляхом. І Трамп їм рухається. Так, там будуть різні новації, там буде не 500%, а від 0 до 500, тобто це може бути і 0, це може бути і 100, це може бути 500. Там, можливо, і інші будуть варіації. Тобто, але найголовніше, що цю ідею запустили. Тобто її не відклали на шухляду, де б вона зникла, про неї, верніше, всі б забули. А вона є, оця ідея, вона живе, так і допрацьовує, так не настільки жорстко, але, підкреслюю, 500 це було занадто жорстко, нереалістично. 100 це не те, щоб її робить м'якою, вона лишається жорсткою, але єдина менш жорсткою, ніж 500, але все рівно жорсткою. Так що ідея ця опрацьовується, і це добре, і повторюсь, це насамперед сигнал тому ж Китаю. І, до речі, звертаю увагу, учора заява від Індії була, що вона готова відмовитись від російської нафти. Міністр нафтової і газової промисловості Індії сказав, що якщо будуть проблеми з російською нафтою, не питання, ми знайдемо альтернативу. Ось вам, будь ласка, перший результат цього тиску.
Тобто зараз чекають всі від Китаю. Китай каже, що він не буде щось змінювати, він буде і далі купувати у Росії ресурси, але це буде підстава запровадити мита щодо Китаю. І це чіткий сигнал тим, хто думає, куди інвестувати, в Китай чи в Індію, адже це лише дві країни в світі, в яких населення 1,5 мільярда людей, що краще інвестувати в Індію. Тому що все ж таки проти Індії буде менше мита, ніж проти Китаю. І інвестори це дуже чітко розуміють. У інвесторів є оці вже менше 50 днів, щоб перевести інвестиції з Китаю до Індії. І якщо, звісно, Китай буде повторювати риторику, що нічого змінювати не буде, і тим самим США також досягнуть того, що прагнуть, щоб послабити Китай через витік інвестицій з нього, верніше перетік до Індії та інших країн, які не будуть, на відміну від Китаю, закуповувати російську нафту, навпаки, підкреслюють, що вони будуть відповідати політичній лінії Сполучених Штатів Америки.
Ну, Китай тим часом трясе м'язами довкола Тайваню, ось ці військові навчання та й заяви. Чи є у цій складовій суто економічний інтерес? Чи це, знаєте, справа принципу і бунтівний Тайвань треба назад приклеїти до материка? Чи їм все-таки важать передусім гроші?
А знаєте, тут паралельні два шляхи. Я нагадую, ну, знаєте, всі говорять про Китай як найбільший постачальник товарів до майже всіх країн світу. А ось таке питання: а хто основний постачальник товарів до Китаю? І правильна відповідь – це острів Тайвань. Це не Сполучені Штати Америки, це острів Тайвань. Адже острів Тайвань постачає дуже багато продукції до Китаю, які Китай змушений імпортувати, тому що це важливо для його економіки продукція. Тому, звісно, Китай хотів би контролювати Тайвань так само, як він контролює той же Гонконг. І Гонконг також має певну економічну вагу, навіть перебуваючи під владою Китаю, але ми бачимо, які там є іноді виникаючі суперечності між центральною владою в Пекіні, а також Гонконгом, але тим не менш, з точки зору економіки, Гонконг – це такий важливий гравець. Тайвань ще більш важливий гравець, і для Китаю, звісно, бажано, щоб це була його територія, як з точки зору геополітичного, тому що вони завжди повторюють, що острів Тайвань належить Китаю, так і з точки зору геоекономічного, тому що Тайвань великий гравець, особливо в сфері виробництва різних чіпів. І Китай, звісно, хотів би, щоб це була також складова його економіки, складова його інтересів, а не була незалежна держава, у якої, підкреслюю, треба купувати на шалені гроші всі ці власне чіпи, сплачувати і мита Тайваню. Тобто Тут для Китаю паралельні два моменти, але важко навіть сказати, що чого тут більше політики чи економіки.
А для Тайваню, бо процес він нескінченний, залежно від того, як змінюються політичні сили, вони то йдуть на зближення з Китаєм і кажуть, що це лише справа часу, то навпаки відштовхуються. Станом на зараз, що з точки зору економіки?
З точки зору економіки, якраз Тайваню не бажано бути складовою Китаю, тому що, дивіться, зараз ми кажемо про те, що можливо запровадження мита на продукцію Китаю, якщо Китай буде, наприклад, купувати в Росії нафту, а він це робить. А Тайвань каже, ні, ми не Китай, на нас це не буде поширюватись, і бізнес, який побудований на Тайвані, може спокійно експортувати свою продукцію і до США, і до інших країн, які гіпотетично доєднаються до них у разі цієї ідеї щодо вторинних санкцій. Тобто для Тайваня бути в юрисдикції Китаю не бажано як з точки зору, скажімо так, свого бачення розвитку, яке було закладено партією Гоміньдан, яка, власне, і створила Тайвань свого часу, коли вони відокремились від комуністичного Китаю після поразки у громадянській війні там. Але і економічно також, тому що вони не хочуть відповідати за певні геополітичні кроки Китаю, за які цілком можливо буде підвищення мит в майбутньому. Тому що, знаєте, особливих санкцій проти Китаю немає через те, що поки що він не веде відносно, підкреслюю, агресивну політику. Але певні натяки на те, що він може збільшити агресивність на зовнішній арені, присутні. І, відповідно, всі ті, хто знаходяться в Китаї, будуть відчувати це через підвищення мита. Якщо Тайвань буде перебувати поза Китаєм, на нього це поширюватись не буде. Якщо Тайвань буде складовою Китаю, вони будуть мати проблеми з доступом на інші міжнародні ринки, які йому важливі як з точки зору отримання технологій, так і з точки зору експорту своєї продукції.
Спасибі, Іване. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.